Вітаю! Розглянемо книгу «Оригінали» Адама Гранта. Вступ. Як деякі люди змінюють світ, не йдучи проти системи, як втілюють нові ідеї, не ризикуючи всім. Саме на ці запитання відповідає книга Адама Гранта «Оригінали. Як нонконформісти рухають світ». Адам Грант – професор Уортонської бізнес-школи, один з найвідоміших сучасних організаційних психологів. У своїй книзі він досліджує, хто такі справжні новатори, як вони думають, діють і долають страх бути інакшими. Це не просто книга про креативність, це глибоке дослідження того, як просувати новаторські ідеї, впливати на інших і змінювати правила гри, не маючи при цьому надлюдських талантів чи шаленого ризику. У цьому відео ми розглянемо ключові ідеї книги оригіналів. Як народжуються інновації, чому перші не завжди перемагають, як сумніви можуть допомагати в досягненні цілей і що об'єднує найуспішніших нестандартних мислителів. Готові дізнатися, як мислять справжні оригінали? Тоді поїхали. Оригінальність лежить в основі повноцінної кар'єри. Одна із головних тез книги «Оригінали» Адама Гранта. Автор стверджує, що справжнє задоволення від роботи, відчуття сенсу та довгостроковий успіх приходять тоді, коли ви не просто виконуєте інструкції, а втілюєте власні ідеї. Оригінали – це не обов'язково ті, хто створює щось кардинально нове. Це люди, які наважуються бачити світ інакше, ставити під сумніви статус-кво та просувати покращення, навіть якщо вони невеликі. Грант наголошує, бути оригінальним – це навичка, яку можна розвинути, а не вроджений талант. Люди, які вносять інновації у своїй сфері, почуваються більш залученими, мотиваційними та щасливішими у своїй кар'єрі. Ідеї, що здаються ризиковими, часто стають такими, які приводять до прориву. Тож, замість того, щоб копіювати чужий шлях, знайдіть власний підхід до роботи й самореалізації. Саме в цьому сила оригінальності. Кількість ідей заохочують якість ідеї. Одна з ключових думок Адама Гранта в книжці «Оригінали» – багато хто помилково вважає, що ідеальні ідеї з'являються рідко і що успіх – це результат однієї вдалої думки. Але дослідження, які наводить Грант, показують протилежне. Найуспішніші новатори створюють дуже багато ідей, і хороших, і поганих.
Приклади. Пабло Пікассо створив понад 50 тисяч творів мистецтва, з яких відомими стали лише десятки. Бетховен написав сотні творів, але лише кілька стали шедеврами, які ми й до сьогодні пам'ятаємо. Томас Едісон отримав понад 1000 патентів, але лише кілька його винаходів справді змінили світ. Основна ідея – чим більше ідей ви генеруєте, тим вища ймовірність, що серед них з'явиться щось дійсно варте уваги. Не чекайте ідеального моменту чи геніального натхнення. Створюйте, експериментуйте, аналізуйте, вдосконалюйте. Оригінальність – це не перфекціонізм, а простий процес пошуку та помилок. Дозвольте собі створити більше, і яскраве прийде. Зволікання може бути продуктивним. Одна з найнесподіваніших ідей Адама Гранта в книзі «Оригінали». Ми звикли вважати зволікання, прокрастинацію поганою звичкою, яка шкодить ефективності, але Грант стверджує, що зволікання – це не завжди погано, особливо коли йдеться про творчість та оригінальне мислення. Що каже дослідження? Люди, які починають проект одразу і швидко його завершують, часто обирають перші очевидні ідеї. Натомість ті, хто починає, а потім робить паузу, відкладає, дають собі час на роздуми, аналіз і свіжий погляд. Як результат, їхні ідеї частіше виявляються нестандартними, оригінальними, глибшими. Важливо, мова не про повну бездіяльність чи втечу від відповідальності, це стратегічне зволікання, коли ви свідомо даєте собі простір на обдумування, дозрівання ідеї. Приклад, Мартін Лютер Кінг не одразу написав свою знамениту промову. Вона частково формувалася у нього в голові протягом тижнів. Він обмірковував, редагував і частину виголосив імпровізовано, бо думки визрівали поступово. Висновок: не поспішайте, дозвольте собі трохи почекати з ідеєю. Це допоможе вам знайти неочікуване рішення, вийти за рамки банального. Визнайте, що у вас є слабкості. Ще одна важлива ідея. Справжні оригінали не намагаються здаватися ідеальними, навпаки, вони чесно визначають свої слабкі сторони і саме через те викликають довіру до оточуючих. Чому це працює? Коли ви публічно визнаєте свої слабкі сторони або недоліки, ви здаєтеся щирішим і людянішим. Люди починають більше вам довіряти. Ви показуєте впевненість у собі, адже лише впевнена людина може відверто говорити про свої мінуси. Приклад, у дослідженні, на яке посилається Грант, підприємці, які на початку презентації визнавали ризики та слабкі сторони свого стартапу, отримували більше підтримки від інвесторів, ніж ті, хто говорив лише про переваги. Інвестори бачили в них реалістичних та зрілих людей.
Висновок. Не бійтеся показати себе справжнім. Ваша вразливість може стати вашою силою, якщо ви вмієте з нею працювати. Оригінальність не в тому, щоб бути досконалим, а в тому, щоб бути справжнім і сміливим. Зробити радикальні ідеї нормальними – ще одна потужна концепція книги. Оригінальні люди не лише мають нестандартні ідеї, вони вміють представляти їх так, щоб інші їх сприймали. Радикальність – це не проблема, якщо вона подається у знайомому контексті. Як це працює? Люди інстинктивно відкидають усе нове, мозок шукає безпеки в звичному. Але якщо зв'язати нову ідею з уже знайомими речами, вона здається менш загрозливою. Це називається ефект знайомства. Приклад. Коли Мартин Лютер Кінг виступав за громадянські права, він використовував біблійні образи та американські ідеали свободи, знайомі для його аудиторії. Так його радикальні ідеї стали ближчими людям. Порада з книги. Якщо у вас є смілива ідея, не подавайте її як революцію. Відтворюйте приклади та структуру, що вже відомі аудиторії. Показуйте, як нове продовжує старе, а не руйнує його. Висновок. Радикальні ідеї не сприймаються лише тоді, коли вони звучать як нова інновація. Але якщо ви пояснюєте їх на знайомих прикладах, вони матимуть шанс стати новою нормою. Співпрацювати з протилежними думками – ще одна ключова ідея книги. Успішні інноватори не ізолюють себе від критики, вони навпаки шукають точку зору, що відрізняється від їхньої. Це допомагає уникнути тунельного мислення, вдосконалити ідеї та зміцнити аргумент. Чому це важливо? Протилежні думки відкривають слабкі місця вашої ідеї, перш ніж це зробить ринок або аудиторія. Вони розширюють перспективу, змушуючи побачити альтернативи. Критика – це не загроза, а ресурс для зростання. Цікаво, Адам Грант розповідає про підприємців, які навмисно включають опозиціонерів в команду або консультуються з людьми, які не погоджуються з їхніми баченнями. Вони не сприймають це як конфлікт, це частина інтелектуального процесу. Порада з книги. Шукайте тих, хто не думає так, як ви. Ставте питання, що в моїй ідеї здається тобі нереалістичним. Не захищайтеся, слухайте з цікавістю. Висновок. Оригінальність не означає йти проти всіх. Це здатність співпрацювати з тими, хто думає інакше, щоб разом зробити ідею сильнішою.
Маскуйте свою ідею, щоб отримати підтримку. Ще одна несподівана, але потужна порада з книги – суть ідеї. Коли ви презентуєте новаторську ідею, не показуйте її як щось радикальне, натомість опакуйте її в знайомій формі. Це допоможе людям сприймати її з меншим спротивом. Чому це працює? Люди бояться всього нового. Навіть найкраща ідея може відштовхнути, якщо здається надто незвичною. Якщо подати ідею через знайомі шаблони або аналогії, вона сприймається як логічне продовження того, що вже існує. Як застосовувати? Знайдіть аналогію або приклади, які вже відомі і зрозумілі цільовій аудиторії. Не лякай людей революцією, покажи, як нове допомагає доповнити старе. Створи відчуття контролю і стабільності, навіть коли презентуєш щось інноваційне. Висновок. Щоб просунути оригінальну ідею, не завжди варто кричати, яка вона нова. Іноді краще одягнути її в звичний одяг, дати людям час звикнути, і тоді вона охоче підтримають її. Оригінальність у словах Адама Гранта – це не лише про створення чогось нового, це про сміливість діяти інакше, ставити під сумнів норми та покращувати світ власними нестандартними рішеннями. У книзі «Оригінали. Як нонконформісти рухають світ» Адам Грант дає кілька глибоких визначень і характеристик оригінальності. Оригінальність – це дія. Це не просто генерування ідей, а готовність реалізувати нові підходи, навіть коли це незручно чи непопулярно. Оригінальні люди – це ті, хто не лише бачить нове, а й діють, щоб воно стало реальністю. Оригінальність не заперечує ризик, але управляє ним. Грант підкреслює, оригінальні люди не безрозсудливі. Вони не кидаються усі ідеї одразу, а зважено оцінюють ризики і працюють на довгостроковий результат. Справжні оригінали не ті, хто говорить голосніше, а ті, хто думають глибше. Багато оригінальних людей насправді інтроверти, які тихо, але послідовно змінюють світ навколо себе. Оригінальність – це бажання ставити запитання. Оригінальні люди не приймають світ як є. Вони постійно задають запитання, а чи не можна зробити це краще? Оригінальність – це експериментування. Більшість геніальних ідей народжується з безлічі спроб, а не одного натхненного прориву. Оригінальні люди дають собі право на помилки. Висновок книги «Оригінали» Адама Сміта. Книга «Оригінали» – це потужний заклик мислити і діяти інакше, навіть тоді, коли суспільство чинить опір. Головні висновки. Оригінальність – це вибір.
Вона не є вродженою якістю. Бути оригінальним значить сміливо ставити під сумніви загально прийняті правила і створювати кращі альтернативи. Більшість ідей дорівнює більше шансів на прорив. Оригінальні люди регенерують багато ідей, навіть поганих, і через кількість знаходять якість. Зволікання не завжди зло. Замість відкладання рішень можна дати час для кращих, глибших ідей. Віра в себе – це основа. Оригінали вірять, що вони можуть змінити ситуацію, навіть коли інші сумніваються. Страх не ворог, а ресурс. Оригінальні люди не уникають страху, а навчають діяти попри нього. Справжні оригінали не одинокі. Вони шукають союзників, співпрацюють і будують коаліції навколо своїх ідей. Світ змінюють не ті, хто пасивно сприймає статус-кво, а ті, хто бачить краще майбутнє і наважуються його творити. Сподобалось відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Дякую вам.